Друзі, вітаємо вас на каналі «В пошуках скарбів». Сьогодні ми знову на копі. Сьогодні ми знаходимось на місці колишнього хуторця. Отут ось болото. Хутір був біля болота. Значить, є у нас перші знахідки вже. От, зараз ось покажемо вам. Одна з них цікава знахідка. Першу покажу, ось дивіться яка. Це, мабуть, якийсь снайпер був, чи хто його знає. Куля застрягла в гільзі. Такі. Що воно таке? Можливо, я ж кажу, можливо, стріляв хтось кулю. Чи в гільзу. От. І ось така знахідочка ще є у нас. Пряжка така бронза, язичок залізо. Так, і ще є знахідка. Так. Вон там лежить монетка. Монетка. Монетка у нас радянщина. Жовтенька така. Так, 2 копійки 41-го року. Отака. Сьогодні у нас, бачите, сонячно. Ось щось Катя ще несе. Що ти тут? А, кулька. Шрапнелька така. Ну, шрапнельки вже ми накопали. Включив гарнітуру, тому що вітряно. О, думаю, нормально буде. Значить, що знайшли? Є гарна знахідочка, друзі, у нас. Зараз поки що покажу. Монетка така. Радянщина. Рамочник 48-го року. Такий. От. І. Є у нас, друзі, он лежить. Гарна знахідка. Хрестик. Цікавий, бачите, який? Чи маленький. Такий. Зараз покажу. От. Ставляйте, друзі, лайки. Стараємось. Отвір. Вушко відломане. Зробили отвір і, ну, по величині чоловічий.
Такий. Так, ну є ще там у нас знахідки. О. Холодно сьогодні у нас. Хоча на дворі плюсова температура, але вітряно. От, ходимо. Ну давай спробую. Ходимо, значить, з гаусом. От, і катушкою Tiger новою. От, шукаємо. Нема нічого. О! А тут щось є. Ага. Знову така сама шрапнелька. Ну, ми її заберемо. Ми вже назбирали таких шрапнельок чималенько. Є ідея, можливо, вилити який там обтяжувач для мотоблока. Так, не знаю, спробуємо без гарнітури, значить, є знахідка чудова. Зараз покажу. Я ще не бачив. Дивіться, якась така декоративна чи накладочка, чи хто його знає. Але дійсно гарна. Хто знає, від чого це, підказуйте, друзі. Продовжуємо, друзі, ходити далі. Вон там щось Катя, мабуть, знайшла цікаве. Значить, а поки що, значить, знайшла такий гудзик. Залізо. Ну, з бронзою, так? Колечко таке. Теж бронза. Так, і ось копали, копали. Випала монетка. Навіть ще не встигли копнути. Значить, 2 копійочки. 2 копійочки 29-го року. Радянщина. Радує, що рання. От. Колись будемо раді і пізній радянщині. Ну, тут ось є сигнал. Був з однієї сторони било як залізо і ржу, а з іншої сторони пробивало як мідь. Ну.
Можливо, іржану. Можливо, десь якась. А там десь іржа, можливо. Ну, треба перевіряти ці такі спірні сигнали, тому що хто його знає.
Цвях.
Цвяшок. Іржавий. Який він там у нас? Ну, старовинний, тому що квадратний. Так. І там ще є десь. Ну там щось цікавіше. Зараз закопаємо. І підемо до Каті. Зариємо. Оп. Все. Наче нічого і не було. Так. Чекаємо. Чекаємо. Сонячно сьогодні. Правда, вітряно, але день гарний. Копати, копати. Який сигнал?
79.
79 на гаусі. Дивимося. Що там у нас? Не видно. Щось.
Щось цікаве.
Щось цікаве. Дивимось. Що це у нас таке цікаве? Хтось щось робив, так, друзі? Хтось щось робив. Наче якась відкривашка. Саморобна. Ну, така. Піде в шмурдяк. Шукаємо цікаві знахідки. Так, друзі, потрібна ваша допомога. Ось шмурдяк такий. І ось отаке щось. Що це таке, друзі? Там стрілка є, бачите, видно. Що це таке? Підказуйте. Стрілка. Схоже на годинник, але ж я думаю, це не годинник. Ось як добре видно, де хатина стояла. Кущ бузка, ну а там далі болото. Так, знахідка є. Де я її дів? Знахідка. Ось такий гудзик. Гудзик.
Без малюнка. Звичайний бронзовий. Вушко ціле. Так. О, так краще видно. От такий. Так, ну. Забираємо. Все, завершили коп сьогоднішній. А тут ходили ми. Вон там за цією грушею стояв будинок. Ще, можливо, там треба походити. Ну, не знаю. Я думаю, треба було снайперку взяти. По будинку побігати, подивитися. Так, значить, наші знахідки сьогодні от такі. Ну, шмурдяку там десь кілограм 3, мабуть, вицепили. Так, ну це ось така гільза прострелена, мабуть. Хтось пристрелювався. Цікаво. Таке вперше бачу. Хіба що в фільмах в яких. А так. Ну там вон якийсь дерев'яний чопок. Хто його знає. Так, ну отака. Так, потім це щось таке. То щось клепав, самоклеп якийсь. Таке щось. Так, далі. Отакі. Якесь кілечко таке бронзове. Потім пряга теж бронзова із залізним язичком. Можливо, був малюнок, можливо, ні. Далі такі гудзики. Гудзик такий. Це схоже на ранню радянщину. Такий він. От далі такий звичайний гудзик з вушком. Теж з вушком. Значить, потім монети такі. Значить, 10 копійочок 48-го начебто року. Дивились. Це 49-го, мабуть. Так. Потім 2 копійки 41-го. Так, 2 копійки 29-го. Так, оце щось таке. Що це таке? Стрілка там. Таке щось. Підказуйте, хто знає. Цікаве. Так, ну і ось такі ще знахідочки. Така накладочка якась. Чи не накладочка, можливо. Але гарний такий орнамент. Цікавий. Можливо, від якогось самовара. Таке щось. І отакий <clears throat> хрестик. Ну, хрестик. Верхній промінчик вже майже зламався. Такий бронзовий. Чи маленький, ну, чоловічий. От такі, друзі, знахідочки сьогодні у нас. От такий у нас сьогодні вийшов коп. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення.